Готуються в Європі і в світі.
Душевая кабина. Поспілкуйтесь.
Ми будемо з інших регіонів їх брати, і ми будемо їх кваліфікувати і відбирати, але вони, на превеликий жаль, тридцять, тридцять. Але ми повинні дивитися в майбутнє, ми повинні готувати їм заміну в повному складі. Ми беремо ще три молодих лікаря, які ми перейдемо. Наступний наш крок за
В аеротерапії.
Ми сьогодні маємо найкращу дитячу обласну лікарню. І це наше завдання тут підготувати фахівців, щоб вони надавали безкоштовну допомогу діткам. І я буду ставити це питання перед керівництвом після сьогоднішньої нашої зустрічі із громадянами Городищенського району, щоб ця допомога надавалася в нас. Нема підготовлених фахівців, ми зобов'язані готувати їх.
О чем?
Обязательно салют. Это обязательно. Сейчас половиночку идем с вами.
Давай. Давай, типа.
Обычно как? Что мы... Ты берешь так пять репостов делаешь, пять репостов. Стоп!
Наше сьогодні ми трошки вони вишивальщиці. І художниця показує зовсім по правді і по мистецькому гатунку. Вже виявляється десь вони різні, але в кожній з них збирає ту кольорну гаму, яку набагато любові, любові художниці, художницю України, спілки народних майстрів. Давайте ми її зараз запросимо.
Да. Стесняемся или что?